Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді чергова новинка від нашої фірми, і це в нас акумуляторна ексцентрикова шліфувальна машина PX20BL. Оснащена вона безщітковим двигуном, що надає їй надійності та потужності. В комплект постачання входить сам інструмент, пилізбирач, самозачіпний диск, 80 номер та, звісно, інструкція. Пилозбирач під'єднується одним рухом. Також одним рухом під'єднуємо наш диск, але так, щоб співпадали отвіри. Ну а для того, щоб ми могли вже працювати, потрібен буде акумулятор із нашої 20-вольтової лінійки. В нашому випадку на 2 ампери. Ну а зараз про технічні характеристики. Безщітковий двигун, встановлений на цій машинці, видає від 6 до 13 тисяч обертів. Регулюються вони за допомогою ось цієї колещатки. Вмикається інструмент однією кнопкою клавішного типу, котра знаходиться під силиконовим ковпаком. Це дуже гарний захист від пилу, а цей інструмент пилить дуже сильно. Інструмент керується однією рукою, місце хвату прогумоване, контроль ідеальний. Ну а вага цього інструменту ось такої комплектації, тобто з 2 ампер-годинним акумулятором, складає 1 кг 250 грамів. Якщо ми знімаємо акумулятор, вага складає 870 грамів. Ну а ось так наш інструмент виглядає в розібраному стані. Тут ми бачимо наш безщітковий двигун, величезну крильчатку, котра забезпечує нам видалення пилу у комплектний контейнер. Далі кнопка пуску, регулятор обертів та блок під'єднання акумулятору, всередині котрого ховається плата керування. А якщо ми знімемо ще й подошву, то побачимо блок ексцентрика. Він забезпечить нам хід подошви у 2 мм. Ну а для того, щоб почати працювати, недостатньо одного ексцентрика, навіть якщо він із акумулятором. Потрібні ще й розхідні матеріали. Шліфувальні диски різної зернистості. Також час від часу прийдеться міняти ще й подошву. І все це ви можете знайти в нашому інтернет-магазині. Ну а зараз давайте трохи попрацюємо та подивимось, як вона себе поводить. Почнемо з мінімальних обертів. Вмикаємо. Додаємо. Ставимо на максимум.
Ну, зупинити її в мене не виходить. Дає про себе знати безщітковий двигун. Тобто є ще й стабілізація обертів. Далі працюємо на ось такому шматочку вагоночки. Будемо тестувати не тільки нашу машинку, а ще й наші диски. Зернистість буде 40, 60, 80 та 100. Починаємо. Сороковочкою ми пройшли всю дошточку, 60 меншу частину, 80 ще меншу і соточкою пройшлись в самий краєчок. Ну а результат наших випробувань ви бачите на екрані. Всі ми звикли, що за допомогою ексцентрикової машини можна відшліфувати будь-яку деревину. Але не тільки деревину, можна відшліфувати будь-яку поверхню на будь-якому матеріалі. Якщо нам потрібно зняти, наприклад, іржу або фарбу, також будемо це робити. Зараз ми почнемо з знімання іржі на листі металу. Зараз ми встановили 40-ву зернистість. Працюємо. Іржу ми і зняли. А якщо вам потрібно відшліфувати поверхню до дзеркального блиску, змінюємо наліпки. Чим менше фракція, тим краще буде ваша поверхня. А зараз ми знімемо фарбу із металевого профілю. Насадка та сама, сороковка.
Ну, принцип роботи ви зрозуміли, фарбу також можна зняти, але можна зняти ще й самий глянець на фарбі перед другим шаром фарбування. Це також стане вам у нагоді. Взагалі, інструмент дуже широкого профілю застосування та зручний, до того ж мобільний, акумуляторний. Ну і після закінчення робот, звісно, приводимо до ладу наш інструмент. Від'єднуємо акумулятор, вичищаємо фільтр. І хоча ми і маємо пилозбирач, не забувайте, що таким інструментом краще працювати в респіраторі. Ми на вулиці, тому ми без нього. Ну і на цьому огляд акумуляторної ексцентрикової шліфувальної машини маркировкою PX20BL ми закінчуємо. Як завжди, чекаємо від вас вподобайок, якщо було цікаво, підписуйтесь на наш канал, а якщо є питання, пишемо в коментарях. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато та до нових зустрічей!